Вона, вона просто з ним розмовляла, ніби він зараз живий. Вона кричала, щоб він вставав. Це був просто якийсь дурдом. А як тільки я закриваю очі, лягаю спати, я кожен раз проживаю один і той же момент.
Це учасниця психологічного тренінгу, яка розповідає про втрату близької людини для її сестри.
Зарягою всією. То ми були з одного житті, ми з ними працювали контрР О.
Травматичний досвід кілька місяців переживає щодня.
Вони більш ніж
З такими випадками майже не працюють психологи, говорить керівник Центру психологічної підтримки Андрій Омельченко.
І соціальних мереж його командира ми дізналися, що він загинув ввечері. дванадцята вечора ми про це дізналися.
Після чотирнадцятого року ми здебільшого працювали з ветеранами, і мова йшла про реабілітацію, ми використовували протоколи Сполучених Штатів по роботі з ветеранами. Зараз говорити про таку реабілітацію, ми до неї готуємося, але працювати так ще зарано. Зараз робота йде між ротаціями.
Навчальний тренінг запровадили цьогоріч у березні, проте подібні відбувалися ще вісім років тому. Нині волонтерів безоплатно навчали методом психологічної допомоги військовим та цивільним в умовах воєнних дій. Мета – підготувати понад двох тисяч спеціалістів в Україні, зокрема користуючись методом чистки.
Чому я це порівнюю з автоматом? Це так само, як почистити автомат. Почистили автомат, його просто не буде клинити. Так само нервова система. Ну, це дуже, дуже простий такий військовий аналог, який зрозумілий. Автомат треба чистити завжди. Нервову систему треба чистити.
За статистикою, протягом п'яти років цивільного життя гинуть більше військових, ніж на війні. І зумовлено це саме погіршенням психологічного стану, каже Андрій Омельченко. За його словами, у центрах реабілітації зазвичай очікують, коли до них прийдуть військові. Насправді, все має бути навпаки.
В Сполучених Штатах набагато краще працює реабілітація. І тим не менше вони не впоралися з цією задачею. В них дуже багато військових стають бомжами, як вони це називають, живуть під мостом. Дуже багато військових, які не хочуть ні з ким співпрацювати. В Україні ми можемо зробити краще. Ми, як волонтери, можемо зайти у підрозділи, знайомитися, дружити, підтримувати і таким чином понизити оцей процент. І в нас в Україні може бути найменший відсоток оцих проблем після війни, якщо ми, як громадянське суспільство, зробимо свою роботу.
Тобто ми виїжджаємо на ротації, ми виїжджаємо на передову, ми виїжджаємо до шпиталі і працюємо з хлопцями, тому що хлопці у нас вони горді, незалежні, вони до психологів ходити не хочуть. Тому, ну, якщо не вони до нас, то ми до них.
Анна Черевата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.